Вітаю вас, шановні пасічники! Перед вами пінополіуретановий вулик виробництва компанії BeeStar на 8 рамок. Основні його переваги – це теплий, легкий, міцний вулик, довговічний, вже фарбований, виготовлений з екологічно чистого матеріалу. Щільність пінополіуретану становить 120 кг на метр кубічний. Основне його призначення для пасічників – це в основному для пакетного бджільництва або для тих пасік, які хочуть зібрати ранні меди, такі як лісові, з садку. Тобто гніздо після зими ще має невеликий об'єм 8 рамок, а ми вже зможемо поставити один або два магазини на 8 рамок для того, щоб зібрати такий мед, як лісовий, з садків, акація, а також для пакетного бджільництва. Цей вулик складається з дна, з сіткою під низом, теж льотковий загороджувач, дуже зручний на магнітах, має декілька положень. 300 корпуси з проставкою залізною під рамку, 145 корпуси, годівничка, дуже зручна годівничка стельова з сіткою нержавійкою. Також цей вулик можна використовувати для української рамки. Тобто комбінуємо 300 і 145 корпус разом і ставимо українську рамку 12 штук на теплий занос. А зверху можна ставити 145 стандартні корпуси на мед. Тому ось такий вулик чудово підійде для вашої пасіки. Тому всім бажаю гарних медозборів і гарної ціни на мед.